Ліки без тендеру та за цінами, відмінними від аптечних. Чому так відбувається на прикладі однієї з останніх своїх закупівель, про яку писали на деяких інформ-ресурсах і в соцмережах, та до чого тут торговельні війни на фармацевтичному ринку, публічно на загальноміській нараді пояснив очільник другої міської лікарні Владислав Кухар. Але про все по порядку. На сайті «Наші гроші» з'явилася публікація, що 5 травня медзаклад уклав договір про купівлю препаратів із компанією Deutsche Pharm на понад 2 мільйони гривень, без використання електронної системи та конкуренції, із вартістю найменувань дорожче, ніж в аптеках, від 13 до 66%. Натомість, за словами Кухаря, торги були відкриті ще 11 квітня, однак не відбулися через відсутність пропозицій, про що 19 числа в системі «Прозоро» був опублікований відповідний звіт. І надалі всі вимоги законодавства теж були дотримані.
5 травня 2023 року був укладений без використання електронної системи закупівель договір про закупівлю товариством з обмеженою відповідальністю Deutsche Pharm, яка входить в топ-4 найбільш великих товариств, які займаються цими питаннями, на ту ж кількість товару, яка була заявлена в процедурі відкриті торги з особливостями. Ціна договору склала 2 мільйони 244 тисячі 151 гривня.
Він також зазначив, що ціни на медпрепарати відповідають реєстру граничних оптово-відпускних цін на деякі лікарські засоби, що закуповуються за бюджетні кошти та підлягають референтному ціноутворенню, затвердженому Міністерством охорони здоров'я.
Зважаючи на те, що міська лікарня номер 2 є одним з найбільших лікувальних закладів Чернігівської області, проводить закупівлю, зокрема, лікарських засобів, виходячи з річної потреби, дані препарати мають бути з максимальним строком придатності. Що стосується аптечних мереж, вони реалізують лікарські засоби, зокрема зі знижками, здебільшого з коротким терміном придатності, а також не можуть забезпечити постачання лікарських засобів у необхідному міської лікарні номер 2 обсязі. Третій момент: у багатьох аптек є щось на залишку, що закуповувалось свого часу по іншій ціні. Тобто це некоректне порівняння взагалі в будь-якому випадку. Підкреслюю, всі ці препарати закуповуються відповідно реєстру граничних оптових цін.
Крім того, за словами Владислава Кухаря, більшість аптек займаються роздрібною торгівлею і не мають документів для участі в електронних торгах, а якщо мають і хочуть, можуть так само долучатися до тендерів.
Публікація, яка з'явилася в соціальних мережах, на нашу думку, є елементом торгівельної війни та засобом боротьби з конкурентами. Чому? Тому що аналогічні статті відносно ТОВ Deutsche Pharm були опубліковані на даному інтернет-ресурсі щодо аналогічних закупівель протягом квітня-травня по інших областях. І навіть в кожній з них останній абзац взагалі був однаковий, слово в слово.
Ну, це говорить про замовний характер цих.
Саме так, да.
Що стосується ще одного тендеру, тепер вже на поточний ямковий ремонт, щодо якого в муніципалітеті вже заявляли про штучне затягування і спроби заблокувати роботу міста в цьому напрямку, після 3 місяців торгів і оскаржень був скасований антимонопольним комітетом, а тому виконуючий обов'язки очільника Чернігова дав доручення знайти законні можливості виконати ці необхідні місту ремонти в інший законний спосіб, аби знову не заходити у місяці процедур.